Шановні працівники сільського господарства, вітаємо вас з професійним святом. У всі часи праця аграріїв була і залишається ключовою для розвитку держави, основою її процвітання. Саме ваші руки, мудрість та багатий досвід живлять українську землю сьогодні. Зранку до вечора з любов'ю і турботою ви працюєте на землі. Хліб на нашому столі – це ваша заслуга, ваша невтомна праця і відданість справі. Ви справжні герої нашого часу, які, незважаючи на всі труднощі, продовжують вирощувати хліб і до хліба. У цей важкий для країни час, коли війна приносить білі страждання, ваша робота стає більш значущою. Ви не лише забезпечуєте продовольчу безпеку, а й даруєте надію та впевненість у завтрашньому дні. Висловлюємо всім працівникам сільського господарства вдячність і глибоку повагу за вашу незламність і відданість хліборобській справі. Нехай нарешті настане на нашій землі мир, нехай поля щедро заколосяться, а дощик поливає землю, даруючи багатий врожай. Зі святом вас!
У нашій праці ніколи не буває легких років. То засуха, то заливає, то вимерзає, то видуває. Ну, наша специфіка така сільського господарства важка. Не повторюється вона ніколи із року в рік. Кожний рік приносить свої сюрпризи, як приємні, так і не дуже. Так і цей рік, що закінчується, ми вже підводимо підсумки праці наших людей на землі. Незважаючи на те, що погодні умови склались важкі, але коли посчитали нашу рентабельність, наші урожаї, то вони, звичайно, нас задовольняють в цьому році. Трошки менше, ніж планували, отримали соняшника. А так, у нас пшениця 61 центнер з гектара, ячмінь 54 центнери з гектара, кукурудза до сотні сухого зерна, соя 25. Перший рік ми вирощували озимий ріпак, ввели в структуру сівозміни на площі 150 гектарів, 34 центнери зібрали урожаю. Але ціна нас дуже приємно порадувала. Це дало можливість нам закласти хороший урожай на майбутній рік. Ми посіяли озиму пшеницю, посіяли озимий ріпак. Вся земля обробилась, і поорали, і подискували, і завезли мінеральні добрива, купили насіння на майбутній рік уже.
Паливо на майбутній рік закупили, і ми готові працювати. Чуємо шахеди, ракети, це важко і ще важче нашим Збройним силам, які на передовій стоять. Багато наших односельців там, дуже багато. Всі молоді, їм би тут нам в виробництві працювати, але треба захищати країну нашу, і ми теж розуміємо. Ми Збройним силам допомагаємо. В тому році ми десь до мільйона різними і допомогами, і технікою, і ремонтами, і ті, що люди, які на ротації, завжди виїжджають з нас, ми купляємо і підстанції, і бензопили, і дрон ми зараз купляємо для нашої 58-ї бригади. Перераховуємо на благодійний фонд і непосередньо купляємо те, що військовим потрібно. За минулий рік ми більше 6 мільйонів перерахували різних податків. Це і в пенсійний фонд, і за оренду землі, і за зарплату, і донати. Це більше 6 мільйонів. Це наше невеличке господарство тільки. Ну, ви знаєте, ми вирощуємо хліб і до хліба. Нам дають Збройні сили працювати, за що їм велика подяка. То треба працювати так, як положено. Як должні ми працювати, щоб не було нам стидно перед тими людьми, які на передовій. І я дякую нашим людям за те, що вони віддають все, що можна, для того, щоб забезпечити нашу державу і хлібом, і олією, і всім, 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 всім.
Ви бачите перспективу розвитку аграріїв в цілому в країні?
Звичайно, бачу. Є зараз програма 5-7-9, які це практично за копійки ми беремо мільйонні кредити, купляємо засоби захисту, насіння, мінеральні добрива, платимо зарплату людям. За рахунок кредитів ми, так сказати, вижили оці минулі 22-23 рік, які не було ціни, все якось було дуже важко. Є компенсація коштів за придбання вітчизняної техніки, це працює. Розумію, що не буде села, не буде продуктів, не буде економіки.
Це основне.
Важко, важко буде. На одними, так сказати, донатами із-за кордону, ну, не вистоїмо. Треба своє виробництво, щоб було.
А що для вас любити рідну землю?
Ну, це ранком просипатись і треба бігом бігти на роботу, щоб успіти все зробити. Земля теж потребує любові, і поваги, і уваги, і вона, мабуть, чує це від тих людей, які працюють на цій землі. Наперед день нашого професійного свята я бажаю всім, перш за все, здоров'я, миру, щоб перемога була скорішою. Звичайно, колективу, яким працює, то «Весна Агро», це ми вже багато років одною командою працюємо. Команда надійна, задоволена їхньою працею і дякую їм за підтримку і за працю. Я вітаю всіх, бажаю всім гарних урожаїв, гарної ціни, скорішої перемоги і з Днем працівника сільського господарства.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Тобі до ніг.